З досвіду, з чим ти знаєш, що краще не зв'язуватись? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Природна вода, океан, річки, озера. Моя сім'я щороку їздила на пляж Ocean City, MD, на Санфест. Раніше я була досить відчайдушною, коли справа доходила до води. Я дуже добре плавала. Але останні рази, коли я плавала в океані, це було десь у 2006-2007 році, мені було 9 чи 10 років. Мій тато стрибав зі мною через хвилі на плечах. Вода була йому трохи вище пупа, а мені трохи нижче грудей. І ось прийшла велика хвиля, майже збила тата з ніг і скинула мене з плечей. Я впала назад у воду. На щастя, в стані шоку від думки «О боже мій!» і моя дочка, можливо, тоне, тато досить швидко зреагував і вхопив мене за щиколотку. Але коли я падала назад, я спробувала глибоко вдихнути, перш ніж піти під воду, і в результаті наковталася солоної води. На щастя, я не втратила свідомість. Коли тато витягнув мене на берег до мами, мені було дуже погано. Я безсумнівно кашляла і вибльовувала всю солону воду, яку вдихнула і проковтнула. У наступні дні я думала про те, що я дійсно мало не померла. Якби я була далі від берега, хто знає, що могло б зі мною статися. Того дня мені дуже пощастило, і більше я не граю з долею. Я рідко заходжу у природну воду, а якщо й заходжу, то не далі, ніж до середини стегна. Гелій. У старших класах я працював вантажником у боулінг-клубі, і вантажники також організовували дні народження. У нас були балони з гелієм у коморі, і ми з колегою робили те, що роблять підлітки. Просто вдихали гелій і сміялися з наших писклявих голосів. Він пішов зав'язувати повітряні кульки, а я залишився в коморі сам. Я зробив останній великий вдих гелію, і все, що пам'ятаю, це як прокинувся на бетонній підлозі. А моя голова була в кількох сантиметрах від металевої полиці та балонів позаду мене. Мені пощастило, що нічого гіршого не сталося, тому що пролежав би в цій коморі ще довго, перш ніж хтось би помітив мене. Лише пізніше моя дурна голова дізналася, що коли ти вдихаєш гелій, то не тільки не отримуєш кисень з цим вдохом, але й гелій виводить більше кисню з твого тіла. Поки він знаходиться в легенях, тільки ви погратися з гелієм, бо це смішно, ніколи не робіть цього наодинці. Будьте поруч з м'якими поверхнями, про всяк випадок, або ще краще, сядьте і робіть кілька хвилин перерви між вдихами, щоб переконатися, що ви змінили кисень у своїй голові, тому що це підкрадається непомітно. Коротше кажучи, я був тупим підлітком, який вдихав гелій, тому що від нього мій голос звучав смішно, і знепритомнів у коморі на бетонній підлозі сам. Розмова з копами. Коротко, неважливо, прав ти чи ні. І наскільки незначною, дурною чи несуттєвою подія. Якщо викликали копів, вони шукають будь-яку причину, щоб когось посадити у в'язницю.
за будь-яку дрібницю. Розмовами за решту не уникнути. Перша історія. Якось моя колишня зрадила мені зі студенткою з її кафедру. Я розлютив її, повідомивши університет, де вона працювала, що вона спить зі студентками. І вона помстилася, попри те, що я на той час жив у іншому штаті. Вона оформила на мене фальшивий судовий припис. Минає час, і я намагаюся наладити стосунки, тому надсилаю їй квіти та лист із прощенням. Не отримав відповіді, але мені телефонний детектив дуже вічливий і каже: «Гей, чоловіче, я розумію, ви були разом 5 років. Ти надсилав їй квіти та лист, так?» Я трохи з ним поговорив, і він поклав слухавку. Потім я отримав повідомлення, що у мене є ордер на арешт за порушення судового пропису. Поліція не твої друзі, поліції байдуже, вони бюрократія. Навіть якщо здається людьми, вони роблять свою роботу. Їхня робота – підтримувати закон, навіть якщо правила маячня, або вони з ними не згодні. Закони про траву, закони про сегрегацію тощо. Єноти – це невід'ємна частина майже кожного кемпінгу. Я вже й не злічу, скількох людей бачив, яких кусали єноти. Дехто намагається приманити їх, щоб зробити домашніми улюбленцями, і вірить, що це просто милі сміттєві панди. Боюся, пані та панове, це не так. Це маленькі соціопати. Напади єнотів, про які ви чуєте, зазвичай відбуваються через те, що єноти шукають їжу. Більшість єнотів очікуватимуть, що ви кинете їм їжу, інші викрадуть її, а потім є соціопати, які гарчатимуть, огризатимуться і нападатимуть, намагаючись змусити вас кинути їжу. Ніщо мене так не смішить, як бачити, як хтось намагається змінити єнота, щоб погладити його. Попереджувальні знаки, які подає єнот, коли збирається вкусити, насправді досить поширені в тваринному світі. Спочатку вони притискають вуха назад, а потім, коли наближаються з притиснутими вухами, ходять як людина на стероїдах, яка не може підтерти собі задницю. Хода дуже напружена, ніби в них шини на всіх чотирьох лапах, або як у козла. Не помиліться, якщо бачите, що єнот наближається так, ніби в його кінцівках немає суглобів, він іде не за смачним пирогом, він іде спробувати людського м'яса. Світ духів. У мене було кілька випадків, чи то у вісні, чи то через сильну інтуїцію, коли відчувала, що має статися щось несподіване і погане або трагічне. У кількох випадках це була чиясь смерть. Це складно, тому що люди мені не вірять, але моя сім'я знає і поважає ці перечуття. Особливо для мене це темне, тінисте місце. Якось я зустріла людину, яка втягнула мене і мою сестру в гру з вгадуванням кольорів карт. Спочатку це здавалося невинним, поки я не зрозуміла, що вгадую їх усі. Я знаю, що не маю такої здібності, і це мене налякало. Я хотіла піти, але будучи підлітком у 70-х, я ще не мала достатньої самостійності, щоб це зробити. Я спробувала вийти з гри, і моя інша сестра зайняла моє місце. Я відчула полегшення, поки наближалися жахливі образи, не почали проноситись в моїй голові. У 16 років я була налякана і вийшла з кімнати та пішла до будинку моєї найкращої подруги за кілька дверей. Я знаю, що цей чувак проєктував ці образи і думки. Я не поверталася додому, поки не дізналася, що він пішов. Чи це дух, чи інопланетянин, чи паралельний світ. Я не знаю, але ми не самотні.
Люди в депресії. Особливо ті, хто нічого не робить, щоб покращити своє життя або себе. У моєму житті були люди в депресії, які пропонував своє співчуття та емпатію. Але дійшло до того, що вони поглинули всю мою енергію, а потім продовжували бути нещасними. Абсолютно нічого не роблячи для себе. Ти не несеш відповідальності за їхнє щастя. Вони самі несуть. Я витратив 4 роки свого життя на підтримку друзів, членів сім'ї тощо, які перебувають у депресії. І все, що вони роблять, це почуваються погано через себе, ніби це робить їхню паршиву поведінку та відсутність прогресу нормальними. І вони висмоктуть усе твоє життя. Майте друзів, членів сім'ї, які підносять вас, а не тягнуть вниз. Ти сам відповідаєш за своє щастя. А для тих, хто залишається з людьми в депресії, які нічого не роблять, щоб покращити своє життя, все, що я можу сказати, це пограйтеся і дізнайтеся. Ви виявите, що ви більш пригнічені, ніж вони. Спіритичні дошки. Якось на Великдень ми з моїм зведеним братом вирішили погратися з такою дошкою. Після цього в нашому домі постійно відчувалася напруга. Однієї ночі я прокинувся від дискомфорту, збирався встати, щоб піти в туалет і випити води. Тільки почав підійматися, як почув гарчання. Перед моїм ліжком ніби вирісла стіна невидимої енергії, яка мене жахливо налякала. Відчуття було, ніби хтось справді злий спостерігає за мною. Я заціпенів від жаху, довелося змуситися поворухнутися, щоб увімкнути світло. Навіть після того, як я вімкнув світло, все ще було там. Тож я тягнув ковдру на голову, почав молитися спочатку подумки, а потім вголос. Раптом ніби хтось вимкнув рубильник. Вся напруга в кімнаті зникла. Я відмовлявся коли-небудь знову спати там. У тому будинку було й досі повно злості, ненависті та всілякої тривоги. Мене досі нудить, коли я бачу цей будинок навіть на Google Maps. Електрика! Якось мав будинок під тиском, коли займався цим по роботі. Якийсь чувак залишив дріт під напругою на даху, щоб топити лід. Це було навесні, якраз перед тим, як ковід вдарив наповну. І чувак забув вимкнути цей дріт через те, що в Клівленді, штат Огайо, неможливо передбачити погоду, коли йдеться про лід і сніг, навіть навесні. Ну, я був на драбині, мив дах і навіть не знав, що цей дріт під напругою лежить у рівні. І коли вода стікала з даху в ринву, мене вдарило струмом по руці, якою тримався за ринву, щоб витримати рівновагу. Я впав з драбини і вдарився об бетон внизу. На щастя, я не отримав серйозних поранень, лише боліла спина від падіння і рука від електричного струму. Мені дуже не пощастило. Не жартуйте з електрикою. Ви не дізнаєтеся, що щось під напругою, поки не буде надто пізно. Поки я працюю зварювальником, тому маю справу з електрикою щодня. Лол. Якщо ти хлопець, а на роботі є незаміжні жінки, яким за 32. Кажу це без наміру когось образити, бо це завдає мені значного клопоту. Я помітив, що мушу свідомо бути дуже ввічливим і спілкуватися з ними лише в разі потреби. Якщо я жартую, підколюю, як я роблю з будь-якою іншою групою людей, є велика ймовірність, що я скажу щось, що їх засмутить і призведе до сильної негативної реакції. На мене кричали на виїзному заході компанії, і після цього ніхто не вибачився. Зі мною раптово перестали розмовляти після знайомства та випадкових обідів протягом багатьох років. Я також зазвичай обережний з тим, що говорю на роботі. Нічого, що могло б викликати підозри. Я сам належу до расової меншини, тому не говорю про расу або щось таке. Або, можливо, я взагалі мудак, коли жартую, що я можу прийняти, але в будь-якому випадку рішення також полягає в тому, щоб менше з ними розмовляти і мати менше ризику їх образити, тож не знаю. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту, ту-ру-ту-ту-ту-ту. О, привіт! Друге відео вже озвучено. А залишилось що у нас? Так, перше відео озвучено, друге озвучено, шорти залишились. Так, і все. Фактично, я вчора забув, по-моєму, викласти шорти. А, ну да, знаєте що, давайте я перевірю. У нас ось тут в кінці відео завжди таке спілкування, приємне. Я вчора забув викласти шорти, боже, я ідіот. Да, я забув викласти шорти. Жах. Доведеться сьогодні викладати 6 шортів замість 3, але нехай. Сподіваюсь, сподобалося це відео. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть ваш неймовірний коментар. Дякую, бувайте, гарного дня!